Добрий день. На жаль, я не така людина, для якої ексклюзив від Sony – це вже зразу за замовчуванням шедевр, в який кожен має пограти. Так, це досить непогані ігри-блокбастери, в які цікаво грати середньому гравцю, а також людям, які бажають більш серйозного сюжету, який буде розповідати цікаву історію про гарно прописаних персонажів, або ж захопливий та різноманітний геймплей, де в тебе буде можливість створювати власний стиль та грати так, як подобається тобі. Із-за багатьох людей, які розповідали про God of War, який він ідеальний, мені здалось, що вище названі деталі мають бути на найвищому рівні, але геймплей виявився не таким відпрацьованим, як очікувалось. Якщо вас влаштовує перша частина та не лякається на другої, сміливо можете брати. Тим, кого ж не задовольнила минула гра, чи ви просто не знаєте, чи варто воно, дайте цій грі ще один шанс. І ось чому. Сюжет починається з головного меню гри. Неочікувано, чи не так? Якщо із-за якоїсь причини ви не грали в попередню частину, є можливість глянути стисло про минулі події. Але лишати себе єдиного, заради чого варто було б грати, погана ідея. Тим більш, ви мало що зрозумієте за ті 1,5 хвилини, що йде переказ. Події сіквелу починаються з приходом вічної зими, за якою слідує Рагнарок, кінець всім дев'яти світам. Важко сказати, скільки пройшло часу з кінця минулих пригод, але дивлячись на те, що Атрей виглядав на 8, а зараз за характером йому всі 16, то можна припустити, що пройшло приблизно 8 років. Кратос і Атрей продовжують жити в своєму домі, ховаючись від гніва Фреї. Одного дня Атрей вирішує показати батьку, що він відшукав. Виявляється, так як Атрей напівкрижений велетень, він може бачити таємні послання, адресовані тільки його родичам. В одному з таких він бачить пророцтво стосовно Рагнароку, а саме, що тутешній бог війни, Тюр, має повести армію велетнів проти Асгарду. З попередньої частини у Атрея залишилось безліч запитань, чому його мати не казала, що вона одна з велетнів, чому спочатку хотіла назвати його Локі, а також яку роль він буде грати в цій війні, та як він може допомогти зупинити Рагнарок. Кратос навпроти не хоче нічого робити, він виглядає як дуже стара та втомлена людина, яка хоче спокою та мирного життя з сім'єю. Та норни приготували для нього іншу долю. Спочатку в нього померла єдина людина, яка справді розуміла його. Тепер є ризик втратити і другу. Після цього до них неочікувано навідується громовержець, та навіть сам Всебатько з великими претензіями. За те, що Кратос звільнив заручника без його відома, вбив Бальдра, а це взагалі-то брат Тора. А саме після його смерті починаються головні події Рагнароку. Також мертві два сина Тора, Моді і Магні. Та Одіна більше всього непокоїть те, що Атрей цікавиться вже давно мертвим Тюром. Він пропонує просту умову. Кратос з Атреєм сидять вдома, нічого не роблять, нікого не рятують та нікого не шукають. За це Всебатько пробачить їм всі провини. Але ж відповідь Кратоса категорична.
No.
І пішло-поїхало. Що буде далі, дізнаєтесь самі. Мені дуже подобається, як будуються співвідносини між головними героями. Спочатку у нас була ситуація з суворим, закритим від всіх оточуючих та купою секретів Кратосом і зовсім юним, безтурботним хлопчиком, який намагається порозумітися з батьком. У них була одна спільна ціль – донести прах. Тепер же ж Кратос, після того як побачив фреску зі своєю смертю, непокоїться лише тим, щоб син міг виживати. В свою ж чергу Атрей хоче допомогти світу. Тепер у нього також є свої таємниці, але вони не можуть визначитись, хто буде лідером цієї подорожі, бо Кратос не хоче слідувати за сином, не може повністю відкритися йому та поговорити. Саме із-за його приклада хлопець нічого йому не каже, всі їх проблеми, бо Кратос не може довіритись власному сину, але все одно йде за ним, бо Атрей – це єдина близька людина, яка залишилась у нього. Це лише один приклад з багатьох ситуацій між персонажами. А їх тут достатньо, та їх історії нічим не гірше, ніж у головних. Єдине, що можу додати, події навпротязі всієї гри відбуваються дуже нерівномірно. За першу годину гри ти вже встиг пережити напад Фреї, побитися з Тором, дізнатися про нові здібності Атрея, зустріти Одіна, а далі 5 годин якогось філеру, не відбувається нічого конкретного, все якесь дуже повільне і розтягнене. Наприклад, вам треба відправитись в Альфхейм, щоб побачити розширене пророцтво. Замість того, щоб пройти шлях, як в минулій частині, проплити по озеру до башні світла, ви заходите з іншого боку. Там абсолютно інша локація, куча ворогів, багата кількість просторових пазлів, великий шлях. Це занадто довго. Нічого важливого не відбувається. Ми просто йдемо, вирішуємо якісь власні мікропроблеми, та й в кінці кінців приходимо туди, куди можна було б потрапити набагато простішим способом. Не дивлячись на те, що більше ніхто не буде замовляти озвучку у свинячого болота, God of War все ж таки встиг отримати локалізацію. Все, що я можу сказати, так, вона є, навіть функціонує. Але навіщо на ній грати? Всім зрозуміло, що будь-яка локалізація буде завжди гірше оригіналу. На це є багато причин. Перша. Актори, які озвучують оригінал, саме грають своїх персонажів. Вони записують через мокап повністю всі рухи та міміку. Якщо вони не впевнені в репліці, вони можуть підійти до сценариста та сказати, чи не могли б ми змінити тут цю репліку. Я вважаю, що мій персонаж міг би сказати інакше. В той час як людина дубляжу саме намагається емулювати гру іншої людини. Це в кращому випадку. Друге. Банально поганий переклад. Або ж неправильний переклад. Наприклад, в минулому Годоварі слово дуже часто заміняли словом «сан», бо хлопчик в два рази довше, а слова мають влучати в губи.
Boy.
Тому критичне слово «син», яке символізувало новий рівень відносин, використовували, коли заманеться. Та останнє, хоча тут більш суб'єктивне, інколи голоси дубляжу зовсім не влучають в образ.
My vengeance ends now.
Моя месть свершилась.
Так в третій частині Кратоса озвучили так, ніби він звичайний герой, який прийшов битися з богами та інколи може виразити злі емоції. В оригіналі це втілення гніву, люті та ненависті до всього живого, особливості до Зевса.
Taking pity on this thing will prove to be your greatest mistake.
This has nothing to do with her!
It has everything to do with her!
Put her down! Она тут совершенно ни при чем!
Нет, она всему причина!
Отпусти ее!
Как пожелаешь.
Звичайно, в четвертій російський аналог впорався добре, навіть дуже добре. Але коли Кратоса озвучує Крістофер Джадж, слухати іншу озвучку – це якась неповага. Не можу я уявити інший голос в цьому моменті.
Boy, listen close. I'm from a land called Sparta. I made a deal with a god that cost me my soul. I killed many who were deserving, and many who were not.
Ні для кого не є здивуванням, що God of War – це кросген проект, а це означає, що великого прориву в графіці не відбулось. Але це зовсім не означає, що гра некрасива. Та кількість різноманітних біомів від великих нічних пустель Альфхейма до сонячних лісів Ванхейма. Рагнарок дуже красива гра. Навіть в режимі продуктивності вона виглядає просто прекрасно. Тому тим людям, які захочуть грати в 4К, воно того не варто. Складно, напевно, буде показати це через YouTube, але ось 4К, ось 2К. Ось як виглядають текстури в 2К, і ось як виглядають вони в 4К. Ну тут типу так, трава трішки краще, більш деталізована, трошки інше освітлення, але так можна сказати про будь-яку текстуру. Вся ця різниця, повірте, з дивану взагалі не видно. Тому 60 кадрів – це наш вибір. Я сподівався, що хоч в Рагнароку реалізують адаптивні тригери, і я зможу їх спробувати ще десь, крім Master Playroom. І тут, як подивитись, вони якби є, але тільки на лівому тригері, коли ти прицілюєшся, та на правому, коли в катсцені треба щось розрубати. Чесно, я очікував більшого. Якщо ж ми будемо казати про вібрацію, вона не просто доповнює спектр відчуттів, вона його створює. Коли ти спускаєшся з мотузки, ти не просто це бачиш і чуєш, ти це відчуваєш. Це не просто дребіжання моторчика. Ні, це такий ніби глухо твердий звук. А коли ти пересуваєшся на човні, то вібрація схожа на дребіжання води, коли ти пливеш. Ще й йде в різні руки, дивлячись, якою зараз Кратос гребе. Навіть лівий тригер при прицілюванні сокирою дребежить так, ніби сила криги, яка знаходиться всередині, насправді зараз вирветься назовні. Можете самі послухати.
Ще до релізу гри нам обіцяли, що ми зможемо відвідати всі 9 вимірів. Якщо не враховувати світ туманів, то ми, звичайно, зможемо побувати в всіх місцях. Звичайно, Ніфлхейм доступний також. Але локація довжиною 20 метрів з малою ареною зліва для тренувань не дуже рахується за повноцінний світ. Всі інші повні всеможливих активностей, доп. Завдань, дослідження скринь для поповнення ресурсів, збір всеможливих колектиблсів. Але, на жаль, всі ці місця будуються за принципом метроїдванії. А це означає, що ви не зможете потрапити в якусь локацію чи просто відкрити двері без спеціального ключа. І це дуже погано. Є три шаблони, за якими можна побудувати локації в грі. Лінійний, коли в тебе йде рівень за рівнем, і ти не зможеш потрапити на останній, поки не пройдеш всі минулі. Відкритий світ. Ти можеш піти на всі чотири сторони, роблячи все, що захочеш, навіть відвідати регіон, де будуть останні події гри. Так от Метроїдванія – це щось середнє. Ви йдете вперед по сюжету, але на деяких рівнях у вас є закриті зони, які можна відкрити предметами з наступних локацій. На папері це виглядає дійсно цікавою задумкою. Ви поступово проходите гру, у вас з'являються нові можливості, та з наступним приходом в локацію ви відкриваєте її для себе знову, з іншої сторони, знаходите якісь секрети, які раніше навмисно пропустили, або могли просто не побачити. Але гра має мотивувати знову пройти локацію, щоб ти ще раз хотів досліджувати її. Ось вам приклад. Перший раз в світі гномів ти поплив по сюжетці наліво. Тепер, через 10 годин, ти знову повернешся сюди і попливеш направо всіма предметами, щоб мати змогу зачистити всю локацію. Але ж ні! Годовар так не робить. Ти попливеш наліво, а там, якщо захочеш, можеш подивитись, що там ще є. Я люблю закривати всі локації на максимум. Але якщо я не маю змоги зараз це зробити, я піду далі, і мене абсолютно не буде хвилювати, що там за тими клятими дверима. Я не хочу пробігати ще раз весь рівень, щоб спалити якісь там квіти та забрати ще матеріалів. Це просто не цікаво. Тим більш, коли Кратос так повільно лазить, плаває, бігає, все робить дуже повільно. Це вбиває останнє бажання досліджувати всі світи. Звичайно, можна зачекати, поки ти збереш всі предмети для відкриття схожих дверей. Та, як правило, цей момент настає, коли вже кінець гри і тобі нічого не потрібно, окрім розв'язки та фіналу історії. З таким побудуванням світу гри є більш суттєва проблема. Ти ніколи не можеш бути впевненим, чи це ти йолоп, який не може розгадати пазл, чи я просто рано сюди прийшов і у мене немає певного предмету. Але ж я все одно чомусь досліджував всі ці місця. Відповідь дуже проста. Додаткові завдання. Це не з розряду піти там щось зробити, вбити всіх і принести комусь реліквію.
І є, звичайно, і такі, але вони ні в яке порівняння не стануть з власними квестами ваших напарників. За проханням Міміра з'ясувати таємниці Сігрун, дев'ятої валькірії, піти в пустелю під час піщаної бурі, бо Атрей почув якусь істоту, якої аніяк не може бути там. Та в процесі пошуків ви знаходите величезну медузу, яка ще й літає. Чи перед тим, як покинути Ванхейм, Фрея попросить вас про допомогу в одній справі, яку вона б хотіла завершити перед поверненням. Якщо ви погодитесь, то зможете дізнатися більше про минуле богині, її світу, якісь події нам повідає Мімір, і, звичайно, у Фреї з Кратосом є невирішені питання між одне одним. У них буде багато часу поговорити про це. І це ж не тільки з нею. Постійно, коли ви йдете по сюжету, Мімір буде ділитися з вами цікавими історіями та розповідати про тутешні місця. Це набагато цікавіше, чим звільняти драконів та допомагати невідомим привидам. Якщо ви, не дай Бог, та ні, не той Бог, подумали, що я вам розказав все саме цікаве, це навіть не половина. Ви не уявляєте, які напарники зустрінуться вам на шляху. Ось ми і дістались до самого геймплею. Як же за 4 роки модернізували бойову систему? Які нові комбінації придумали? Бо в минулій частині, здається, лишень тачпад не задіяли, щоб була максимальна кількість атак. Що ж у нас нового? Нічого! Навіщо давати нові комбінації, якщо можна знову вчити старі? Ще й не всі. Деякі прибрали, замість них додали щось нове, а деякі так і залишили. Великою зміною зброї Кратоса стала можливість накладати стихії на свою зброю. Тепер трикутником в будь-який час ви можете заморозити свою сокиру або ж запалити мечі. Це можна використовувати як ініціативну атаку в самому початку комбо. Десь всередині чи поки жонглюєш кимось, це не вдасться застосувати. Класна механіка, яка дає просто один удар на зброю. І все. При прокачці, якщо ви нанесете достатньо пошкоджень, не отримавши їх самі, ви зможете активувати стихію вашої зброї та отримати додаткові ефекти. Наприклад, при атаках зарядженою сокирою з'являється додаткова енергія, яка б'є на відстані. Сам темп геймплею став набагато жвавішим і динамічнішим. У нас є мечі хаоса з самого початку гри. Тепер ними можна гарпунити ворогів до себе або себе до ворогів. Також за допомогою мечів можна залазити на узвище та наносити удари з стрибка, використовувати їх як мотузку, щоб перелітати з місця на місце. Та й це ще не все. Також на самих аренах інколи розташовані каменюки, якими можна жбурнути, та дерева, якими можна вдарити. Можна додати, що стало набагато менше рунічних атак. Можливо, я погано шукав, але половину гри у мене на мечах була лише одна атака. Не одною зброєю Кратос перемагає ворогів. В цьому також допомагає щит.
Не тільки для того, щоб захищатись, також для відбивання ворожих атак з послідуючою контратакою, а також збиванням деяких атак, саме щитом. Як на мене, саме ефективний – це перещит, яким можна робити все вище назване. Тяжкий краще вас захищає, а останній просто накопичує енергію, якою можна вибити з рівноваги супротивника. Але тяжким можна зробити це також. Коротше, тут щит реально якийсь bullshit, тому різниця в самих малесеньких деталях. До речі, це всі зміни, які Кратос отримав безпосередньо в геймплеї. Окрім можливості нарешті контрольовано відновлювати собі шкалу життя. Тепер у шкали люті є два режими. Один стандартний, повністю покращена лють, де можна бити кулаками, кидати камінням ворогів і так далі. Другий варіант – одну повну поділку можна конвертувати собі в життя. РПГ-система – це просто кошмар. В ній і так було дуже багато предметів, які впливали на гру. Так тепер їх стало більше раза так в два. З'явились нові амулети, куча слотів під руни, всі їх можна прокачувати до 9 рівня. А ще залишились обладунки, зброя та їхні рукоятки. Також все це є у ваших напарників, а їх тут не один. Тут настільки багато умовин, що розбиратися в цьому складно і дуже нудно. Дам вам пораду. Дивіться просто, де більше циферок, те й беріть. З самого незначного, тепер у вас і у вашого союзника дві різні шкали досвіду. Найбільше часу вам будуть допомагати Фрея і Атрей. У кожного з них є свої гілки покращень. Атрей пішов ще далі, є цілі епізоди від його обличчя. У Атрея є два види стріл, рунічні атаки, свій щит. Також, як і у Кратоса, є шкала люті. Але вона кардинально відрізняється. Ви можете перетворюватись в диких звірів, вовка, наприклад. Що кумедно. Атрей, який позиціонує себе як лучник, в ближньому бою грається набагато комфортніше. Різноманітність ворогів вражає. Більше немає ситуації, де всю гру ти б'єшся з драуграми, ограми і тролями. Тут їх настільки велика різноманітність, що світ стає більш реалістичним. Я починаю справді вірити в його натуральність. Світлі ельфи, ящери-гуманоїди, міфічні створіння, воїни з Асгарду, люди! Тут навіть є люди! Деякі вже схожі більш на замерші зомбі, але все одно, навіть квіти ворожі є. Боси теж стали набагато різноманітнішими. Це як звичайні боги по типу Тора, так і зовсім нестандартні. Як от полювальниця Кентавр, ящер з іншого всесвіту, та духи берсерків, які замінюють валькірій, хоча про них також не забули. Всі головні моменти я вам розказав. Можна було б, звичайно, додати про не саму зручну, зате дуже кінематографічну камеру та рівні складності, де на середньому рівні звичайного драугра з двома сокирочками не можуть подолати королева Валькірій та син Спарти, якого навіть Тюр називав боговбивцею.
Those blades.
I know you. God killer. Have you come for me now?
Гра явно не про справедливий челендж. Думаю, це було очевидно. Якщо підсумувати, то God of War Ragnarok – це гра з захопливим, без сумнівів яскравим сюжетом, прекрасними, цікавими та харизматичними героями, чарівно різноманітним світом. Але я не можу сказати того ж самого про бойову систему. Так, вона стала більш епічною, коли Кратос робить добивання, постановочні моменти та різноманітність ворогів, звичайно, витягують її. Та я хотів би не розширення механік, щоб в нас були 20 різних напарників в кожній місії. Нехай буде один, але щоб кожний удар, кожну його дію можна було перетворювати в довге комбо, щоб все було пов'язане між собою, щоб в геймплеї була глибина. В Годоварі є прекрасний фундамент для цього. Якщо виробники зможуть пов'язати всі ці механіки в систему, наступний Годовар справді буде шедевральною грою. Слава Україні і до побачення!